Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D один. Тисячі людських життів за роки війни врятували медики основної госпітальної бази області. Тут рятують найважчих поранених. Іноді лікарям вдається буквально неможливе. Дивом можна назвати порятунок військовослужбовця, пораненого під Бахмутом. Завдяки великим зусиллям лікарів він сьогодні йде на поправку. Докладніше далі.
Поранений Микола родом з Київщини, з міста Обухів. За фахом медик, до війни мріяв стати реабілітологом. Під Бахмутом отримав важке поранення, коли рятував побратима. Ногу довелося ампутувати. Медики подарували Миколі друге життя. Сьогодні він йде на поправку.
Микола пройшов самий важкий шлях по евакуації. Довго його доставляли до лікарні і втратив багато крові. На сьогоднішній день чотири з половиною літра крові ми йому перелили. Він вже побадьорішив, але ще знаходиться на препаратах, які підтримують життєво необхідні функції. Все вдалося. Велике поранення ноги. На етапах евакуації йому зробили ампутацію. У нас реампутація. І на зараз він вже виходить з цього важкого стану, який був при поступленні.
Позитивний настрій йде на користь здоров'ю. Микола вже планує своє подальше життя.
Жити, допомагатиму своєму батальйону, там, де я служив, своєму взводу. Чим зможу, буду допомагати і ну, далі воювати, поки вони не відійдуть. У мене побратим теж тут лежав рівно рік назад. Зараз танцює. Хороший протез поставили, воює, танцює, на машині їздить, так що я, я від нього не відстану.
Поряд з Миколою його вірна дружина Вікторія. Сьогодні, коли найстрашніше позаду, вона щиро дякує лікарям, які повернули до життя її коханого чоловіка.
Я реально побачила на свої власні очі. Лікування тут дуже добре, дисципліна на вищому рівні. Я дуже задоволена.
Да.
Молодці. Я не знаю, більш немає просто слів. Дякую їм.
Сьогодні в цій лікарні відбудовано всесвітньо відома реабілітація «Рековері». Впродовж місяця запрацює і потужний реабілітаційний центр.
Це центр, який буде самим потужним в нашій країні. І ми пишаємося тим, що сьогодні меценати приділяють увагу реабілітації наших бійців. Питання, якщо не номер один, то номер два яке дає можливість хлопцям почувати себе і вдома добре.
Тисячі врятованих військових. Медики лікарні повертають до життя найтяжчих поранених та роблять справжні дива. А відкриття нового потужного центру допоможе надавати найкращу медичну допомогу пораненим військовослужбовцям. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D один.